У зимову ніч, коли сніг тихенько сипав на дах, сім'я сиділа біля ялинки. Вогники миготіли, пахло теплим какао, а за вікном чувся сміх і дзенькіт дзвіночків. Тимофійчик глянув у вікно і прошепотів: "А це не Санта?" І справді, біля їхнього будинку стояв добрий дідусь у червоній шапці з великим сяючим мішком. Санта усміхнувся. "Я маю не лише дари, а й щось дуже цінне – світло, що гріє не лише дім, а й душу". Він дістав із мішка м'яке сяйво, наче теплий подих літа, і воно торкнулося кожного – мами, тата та дітей. Усі відчули дивне, не в руках, а всередині – легкість, любов, спокій. Санта підморгнув. "Це не золото й не цукерки, це щастя. Ви вже його маєте, я лише допоміг його побачити". І з тими словами він полинув у небо. А світло ще довго світило у кімнаті, ніжне, тепле, домашнє.